На фасаді школи номер дев'ятнадцять урочисто відкрили пам'ятні дошки колишнім вихованцям цього закладу, тим, хто поклав своє життя на полі бою за світле майбутнє України. Вони стануть не лише нагадуванням про мужність та героїзм українських захисників, а й місцем вшанування полеглих героїв. Люблячий батько, впевнений технік-технолог, рішучий стрілець. Це все про захисника Ігоря Максименка. Чоловік навчався та проживав у Кривому Розі все своє життя. Весь час був впевненим та амбітним. До початку повномасштабного вторгнення працював помічником машиніста екскаватора, але прагнув розвитку і поступив до університету на гірничу спеціальність.
Він дуже любив сина, завжди з ним і гуляв з ним, і е, вчив його всьому. І, ну, він, як вам сказати, дуже був добрий батько. Е, Він кохав дуже свою дружину, сина. За сина він вогонь і воду. Він дуже любив його.
Ігор провчився тільки перший курс, а далі просто не зміг бути осторонь і дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем захищати батьківщину. Армієць загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Іванівське Донецької області. За мужність воїн нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. тридцятиоднорічний Константин Левченко навчався дев'ять років у стінах рідної школи, де здобув середню освіту. По життю був позитивним та впевненим у собі. До повномасштабного вторгнення чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року виконував бойові завдання у тодішній зоні АТО. Велика війна застала Сергія в окупації у рідних. Потім чоловік, не вагаючись, доєднався до Збройних сил України та на посаді старшого сержанта боронив рідні землі від російської навали.
Почалася повномасштабна війна, він був в окупації в Ворзелі, він спасав своїх близьких людей. І потім, коли він вернувся з окупації, він пішов відразу на війну. Така людина сонячна, він любив свою батьківщину, він любив своїх рідних дуже.
За плечима героя бої на Сумському, Харківському і Луганському напрямках. Життя Константина Левченка обірвалося тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Врубівка Сєвєродонецького району. Імена та історії Ігоря Максименка та Константина Левченка назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.